Привіт! Запишу для тебе сьогодні ранкову руханку. десять хвилин або ранкова зарядка. І перше, що ми починаємо робити, це потираємо руки в долонях. Долоня об долонь, доки не відчуємо тепло. Включаються всі наші внутрішні органи, коли ми потираємо долоні. Потім захоплюємо себе в замок і провертаємо наші кісті. А потім кісті обертаємо окремо. десять разів на себе, десять разів від себе. І кожен суглоб будемо крутити приблизно десять разів. Це мінімальна кількість. Потім переходимо на лікті і крутимо ліктями і в іншу сторону. В наших суглобах дуже багато енергії накопичується. Якщо ми їх ось таким натуральним способом змащуємо, то ця енергія розкривається. Далі робимо черепашку. Ця вправа схожа на те, як черепашка повзе до океану. Таким чином найкраще суглоб пророблюється. А це вправа номер два. Назад відводимо лікті, рухаючи плечами. Називається вона взмах сови, як будто сова змахує своїми крилами. Розкриваємо груди таким чином ще. Добре. Потім просто покрутимо вперед, як будто ми пливемо брасом. Теж десять разів. А потім назад, як будто ми на спині пливемо брасом. Дуже добре, при цьому вільно дихаємо, не напрягаємось. Ці всі вправи, вони прості і не напряжні. Потім піднімаємо ручки вгору, ставимо замочок. Замочок відкриваємо до неба, над макушкою тримаємо руки. Тримаємо, тримаємо і потім відпускаємо і по задній траєкторії опускаємо руки вниз. Дуже добре. Ми розм'яли всі суглоби верхньої частини, крім голови. Тепер покрутимо нашою головою вліво п'ять разів, дуже обережно, з ніжністю і любов'ю. Бо наша голова і в іншу сторону п'ять разів. Бо наша голова – це наш штаб всіх наших думок, наших дій, і наш штаб треба берегти. Центр координації наших дій. <laughs> Добре. Після того, як покрутили головою, носочки ставлю разом, піднімаюсь на п'яточок, на п'яточках вгору. Тягнуся, на десять секунд зависаю і окей. Добре, верхня частина вже прокручена. Тепер переходимо до розминки грудей. Робимо вдих, потужний, дивимось на свою руку і погляд ведемо за своєю рукою, а руку відводимо назад, таким чином розтягуючи грудну клітину. І назад ми видихаємо. Отут знову вдих, видих, видих.
Вдих, видих, видих. Два рази видихаємо. Зараз будемо три рази. Видих, видих. І ще раз. Раз, два. Добре. Сьогодні не три, а два. Далі робимо вправу на скручування. Треба розслабити хребет. Для того, щоб розслабити хребет, ноги ставимо на ширше, ніж плечі. І от за рукою, погляд йде за рукою, яка йде вверх за плечем, а інша рука просто йде назад спини. І ми змінюємо постійно одну руку на другу руку. А погляд повертається за рукою, яка верхня. Дуже важливо робити цю вправу, щоб спина була розслаблена, просто рівна і розслаблена. І тоді ти відчуєш, які м'язи там напружуються. Точніше, розтягуються і розслабляються. Це набагато навіть цінніше. Хоча в якийсь момент вони і напружуються, так? В якийсь момент цього руху. Цей рух я роблю тридцять, іноді сорок разів, тому що він дійсно кайфовий. Хорошо. Потім руки вирівнюю в сторони горизонтально, як будто в них вставлене коромисло. Вони на одній лінії, на одній осі. І ось на одній лінії руками зацементована нижня частина тіла, я повертаю верхню. Ще краще пропрацьовуєте, пропрацьовуючи розслаблення хребта. Дуже добре. Все. Верхня частина пропрацьована. Тепер переходимо донизу. Я нахиляюся і розминаю коліна. Спина при цьому має бути рівна. Ось так. І ноги ось теж. Це про нашу мобільність, про мобільність наших суглобів. Одне коліно вперед, інше назад. Відчуваємо, коли назад розтягнення, вперед просто невелике напруження. Все робимо так десять-п'ятнадцять разів, як відчувається. Хорошо. Розімняли коліна. А тепер нахиляємось вперед. Теж дуже важливо, щоб спина була рівна і ноги були рівні. Так іде, таким чином іде розтягнення. І хватаємо перед собою сферу. Сферу можна представляти, що ми хватаємо перед собою сонце. І тримаємо. десять секунд затримуємо в такому положенні. Дуже добре. Потім піднімаємось вверх, опускаємо ручки. І тепер задача буде нахилитися назад, але тут треба себе руками притримувати. Обережно з цим. Можливо, не з першого разу вийде побачити горизонт, але руками себе допомагаючи, впираючись в свої ноги, нахиляємось в таке от положення, вигинаючи хребет і груди зовсім в іншу сторону. Є. Молодці. Дуже добре.
Далі вбік. Розтягнемо наші боки і нашу талію. Опускаємось до ноги і рукою чіпляємось за свою стопу. Потім одна рука йде вверх. Права рука йде вверх, і ми дивимося на свою долоню і опускаємо руку вниз, розтягуючи таким чином бокову частину тіла. Груди не скругляються, спина також рівна. Дуже добре. Ця вправа виконується десять-п'ятнадцять секунд. Знову до правої ноги. Помітьте, що ногу, ноги при цьому досить широкі. Опускаємось до правої ноги і теж розтягуємо за допомогою такої ж самої вправи ще лівий бік. Чудово. А тепер ноги. Підіймаємо одну ногу, тримаємо баланс і крутимо десять разів стопою в суглобі. Повертаємо, потім в іншу сторону повертаємо. Спочатку нога може не слухатися. І буде казатися, що це не поворот, а просто якісь тички. Потім піднімаємо ногу трохи вище і робимо вправу циркуль. Коліно фіксуємо, наскільки це можливо, і крутимо самою нижньою частиною ноги. Бела на фоні займається з Аланом любовними справами, а ми робимо ще відведення цієї ж самої ноги, яку тільки що крутили. П'ять разів відведення і робимо ще п'ять разів приведення. Чотири, п'ять. Дуже добре. Ногу не ставимо, а одразу виходимо в ластівку. Та нога, на якій ми залишаємось, має бути рівна. Це дуже важливий момент. Вона має бути рівна. А ця нога піднімається разом з тілом на одну лінію. І паралельно горизонту. Ручки в сторону для балансу. Важливо відчувати розтягнення ноги, на якій ми стоїмо. Добре. Тепер все те ж саме робимо для іншої ноги. От вид збоку. Підіймаємо і провертаємо десять разів ногу в стопі. І в іншу сторону десять разів. Потім підіймаємо, робимо циркуль, коліно зафіксоване. Коліно, до речі, можна притримувати, якщо потрібно. Нічого тут такого немає. І провертати нижню частину ноги. Таким чином, розминаючи колінний суглоб. Знову робимо відведення п'ять разів. До речі, якщо ти можеш, можеш робити більше. І приведення п'ять разів.
Потім ластівка. Ось як виглядає. Нога, на якій стоїмо, рівна. Ми ловимо баланс на одній лінії. Наш тулуб і наша нога. Дуже добре. Розтягнули, зробили. Після цього вдихаємо на повні груди і видихаємо в землю. Все повітря присіли і розминаємо ще суглоби. При цьому стопи мають бути повністю на землі. Колінні суглоби рухаємось таким от чином, спина при цьому напружена і рівна, як струна. Коли ми так от розімнялись, робимо присідання. Присідати, видихати вгорі, коли вниз опускаємось, то вдихаємо. Видих вгорі. Пам'ятай про це. Ноги на місці, стопа повністю прижата, навантаження йде більше на п'ятку. Тримай спинку, тримай прес. Коліна не виходять вперед за носочок. Так, дуже добре. Ми молодці. І можна просто подихати. Після того, як зробили присідання, відчути, як тіло. І воно вібрує, наповнюючись енергією. Ось сьогодні я це відчув. Це дуже цікавий момент. Можна собі просто постояти після цієї зарядки і зробити три-п'ять глибоких вдихів і видихів. Навіть закритими очима. Після цього відкриваю очі, і мені здається, що все навколо стало ще красивіше. Ну що, гарної тобі зарядки!